Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Виконуючий обов'язки глави ес бе у Василь Малюк назвав Українську православну церкву Московського патріархату ідеальним полем для функціонування ворожої агентури. Він розповів, що Служба безпеки України якісно відпрацьовує напрямок У Пе Це Ем Пе, позаяк чудово розуміє загрозу ворожої діяльності зі сторони Російської церкви. Процитую зараз Василя Малюка. Ми відкрили двадцять три кримінальні провадження щодо таких персонажів. Уже маємо тридцять три підозрюваних від класичних агентів збору глибинної інформації до банальних коригувальників вогню в рясах. Про це і не тільки ми поговоримо з нашим наступним спікером. Це Ігор Гуськов, генерал-майор запасу ес бе у. Пане Ігорю, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, навзаєм вітаю вас.
Тож, ну, ми бачимо, що дійсно ми говоримо про те, що є московський патріархат, він зараз каже, що він не московський, але все рівно це е, персонажі, які зовсім не маскуються, вони навіть нічого не приховують. Це люди, які можуть їздити на окуповані території, наприклад, в Крим, там отримувати якісь вказівки, вони отримують подарунки з Кремля, так, вони мають якісь ордени, е, які їм надсилає Путін, може навіть і особисто. Як ви гадаєте, і з вашого досвіду, чому, в принципі, ес бе у ніколи не займалося а, московським патріархатом?
Ну, по-перше, цілком з вами погоджуюсь. Дуже цікаве, змістовне інтерв'ю очільника служби генерала Малюка не тільки про патріархат московський, а й інші речі, контррозвідка насамперед. Але те, що стосується вашого питання, ну, не зовсім вірно стверджувати, що Служба безпеки України не займалася патріархатом. Я нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році на Службу безпеки України оприлюднила ряд спеціальних інформаційних таких буклетів, присвячених різним загрозам національної безпеки. Один з них був присвячений саме деструктивній, деструктивній діяльності філіала Московської церкви в особі Української православної церкви Московського патріархата. Були і відповідні оперативні заходи проводилися, але настільки ганебно, настільки відверто все ж не працювали представники У П Ц, як продемонструвало російське вторгнення. Там уже фактично ряси були скинуті, замість них вже такі ми бачимо, бачимо всі це мундири вже російських спецслужб. Тому о, робота була, вона проводилася, про, про цю роботу інформувалася громадськість, але сьогодні ми маємо о, фактично пряму о, о, злочинну діяльність, яка вже нічим не приховується.
Ну, от ви знаєте, ми спілкувалися в цьому ефірі багато разів, і я, і мої колеги, ми спілкувалися з релігієзнавцями українськими, і вони кажуть, ну, слухайте, це взагалі така тайна Полішинеля, в сенсі, що ви просто можете прийти у ці храми, так, у ці церкви, і там побачити, яка література там продається, і там все, Святая Русь, оце все, все це російською. Тобто ви гадаєте, що дійсно така радикалізація, вона е, ну, сталася саме тільки після двадцять четвертого лютого?
Ні, я маю на увазі не радикалізацію, яка сталася, а прояви радикалізації. Вони дійсно набули от форм таких, ну, явно таких вже злочинних. Підкреслюю, і в свій час дуже багато і літератури і займалося на, і спрямовувалося на проведення експертиз. Але должны також пригадати і тиск, який чинився до російської агресії щодо діяльності, вбачалося багатьма, в тому числі і на рівні громадськості, і на рівні окремих засобів масової інформації, що тиск з боку СБУ проводився на релігійні громади і установи. Згадаємо, скільки, скільки звинувачень звучало на адресу служби до дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо, ну, відверто, відверто я сьогодні можу про це говорити, сприяння переходу наших парафій під владу Московської церкви до дійсно незалежної церкви, Православної церкви України, Служба безпеки України на цьому шляху чого зробила для того, щоб був прийнятий Томос і для того, щоб дійсно відбулася е, незалежна українська е, церква.
А чи можете ви трошки більше про це розповісти?
Але
Тому що, я думаю, це дуже цікаво нашій аудиторії. Яким чином, ну, якщо можливо, так, СБУ сприяло тому, щоб Православна церква України, ПЦУ, так, отримала Томос?
ну, е, дуже багато про, про ще про, про це я не можу казати, то, тому що є дійсно е, співробітники служби, які цим особисто займалися, і я можу вам е, просто допомогти встановити того, щоб вони е, розповіли. Але е, фактично для того, щоб зменшити тиск на е, суспільство і на громадськість з боку е, У П Ц М П, яка е, всім намаганням, да, обрести незалежну церкву, Служба безпеки України за дуже багато.
Добре, пане Ігорю, розумію, що ви не можете про це говорити більш докладно, але ну, от є така версія, чому не чіпали чи не чіпають У П Ц М П, саме тому, що побоюються, нібито, ну, може, то їхня паства вийти на вулиці, тобто ми побачимо ще якийсь внутрішній конфлікт. Чи ви вбачаєте саме в цьому загрозу також?
Ну, е, бачу на цьому е, інформаційному просторі дуже багато е, є дійсно прихильники е, У П Ц М П, але далеко не всі вони є прихильниками е, Кремля. Е, серед них є дійсно справжні е, патріоти України. Я знаю особисто дуже багато е, таких е, е, тих, хто е, входить до Української православної церкви, наприклад, на Харківщині. Але всі вони, мої друзі, мої е, колеги, е, однокласники колишні, вони встали на захист Харкова під, е, з лютого е, цього року. Але спекуляцій дійсно дуже багато. І е, насправді я е, зараз я не бачу е, так, такої загрози, про які мова йшла, е, наприклад, два-три роки тому. Сьогодні дійсно багато пастви У П Ц М П побачила, що е, дуже багато е, років е, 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 в ролі е, е, овці. Вони вже бачили, що це є філіал російських служб. І таких протестних яких заходів з боку прихильників У П Ц М П я сьогодні не вижу підстав. І дійсно і держава, і державні інституції мають сьогодні приймати ті заходи, які мінімізують наслідки існування У П Ц М П в, для загрози національної безпеки України.
Ну, дійсно, немає ніяких сумнівів щодо того, що серед а, тих, хто ходить в церкви, ну, відвідує церкви саме а, Української православної церкви Московського патріархату, що там багато саме патріотів, які зараз боронять Україну. Тут взагалі немає питань, так? Але знову ж повертаючись, так, до того, яким чином С Б У комунікує а, загрози з боку П Ц М П, все-таки, ну, знову процитую те, що вже сказав виконуючий обов'язки глави С Б У Василь Малюк, там двадцять три кримінальні провадження. Ну, здається, якщо навіть просто чисто математично порахувати, це така капля в морі. Ну, що таке двадцять три кримінальні провадження, е, зважаючи на те, що я впевнений, що кожен з нас чув от історії з тимчасово окупованих територій чи з територій, які були вже звільнені Збройними силами України, про те, як священники місцеві зустрічали окупантів, чи надавали їм прихисток, чи якось їх годували. Деякі з них потім втікли разом з цими окупантами, деякі так і залишилися і залишаються там. І здається, що все одно, ну, є якась нерешу-, нерішучість з боку наших силових органів, щоб все-таки вони понесли відповідальність за свою колабораційну діяльність. Чи вам так не здається?
Ну, по-перше, я зверну увагу, я також, може, може не зовсім з вами згодний, тому що навіть ті, хто виконує там різного роду обов'язки Української православної церкви, що всі вони абсолютно є адептами Кремля. Я вам наведу такий приклад. Вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на в районі проведення спеціальної операції розгортався проект Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Ідея була така, щоб надати можливість тим учасникам незаконних збройних формувань, які не відзначилися кровавими такими злочинами, все ж таки можливість скласти зброю та перейти на бік України. І от в рамках цієї роботи ми дуже плідно співпрацювали з різними е, інституціями, в тому числі і представниками різ, е, різноманітних конфесій. І от ми приїжджаємо в місто Константиновка е, до одного із храмів, храмів е, У П Ц М П. Е, ідея була так, щоб на подвір'ї храма передати е, листівки, де умови проєкту для того, щоб е, віруючі під час відвідування служби мали змогу отримати листівку, передати в тому числі своїм родичам на тій стороні. І от настоятель храму, дуже патріотична людина, яка в дві тисячі чотирнадцятому році, які розгорталися події на весні, був навіть затриманий за свою проукраїнську позицію. Він з радістю погодився, взяв листівки, але е, е, попросив нас почекати і при нас зателефонував своєму керівництву, да, єпископу, який на той час знаходився в Маріуполі. І ми чули е, з слухівки його відповідь російською мовою: «Да пошли їх на...» Ну, далі повторювати не буду. Ми бачимо дві особи з У П Ц М П. Е, е, голова храму, да, е, патріотична людина, яка дійсно е, бажає допомогти. І його очільник, який дійсно вороже е, поступає вороже і е, перешкоди створює. В, в отношенні второго були Служба безпеки України прийняті заходи. От вам е, приклад того, що сама У П Ц М П також не є е, однорідною в сприйнятті російської агресії. Тому е, стверджувати, що вся це, всі е, посадові особи церкви, Української православної церкви є ворогами, неправильно. Але все ж таки, все ж таки, ми маємо, ми бачимо дійсно Те, що ви кажете, ми маємо, як зустрічають окупантів, як е, з дві тисячі тринадцятого року поводять, поводяться е, священники на окупованій території. До речі, я не чув, може ви чули, я особисто не чув, щоб на рівні керівництва У П Ц М П, на рівні проведення там синоду, та, були засуджені е, такі священники, які е, е, фактично е, е, допомагають ворогу е, боротися з, е, Украї-, з українською армією. Не було таких випадків.
Пане Ігорю, так більше того, вибачте, що я вас перебиваю, але от більше того, ми ніде не почули від керівництва У П Ц М П того, що це війна, того, що це Росія напала на Україну. Навіть такого немає. Не те, що там засудження священників. А щодо засудження священників, є також дуже яскравий приклад. От одинадцятого жовтня, тобто ну не так давно вже, так, Служба безпеки України провела обшук у Вінницького митрополіта У П Ц М П, такого Іонафана. І ми можемо там побачити фотографії з того, що там було знайдено. І там ми бачимо молитву за президента Росії, ми бачимо роздруковки, роздруківки його промови, ми бачимо листівки, де написано «Донбас – це Росія», так? А далі відбувається ось що на офіційному сайті У П Ц М П написано, що це все неправда, що Іонафан це все спростував, і далі він продовжує оце мандрувати Україною, там приїхав до такого стеблівського жіночого монастиря, там якусь службу провів, звісно ж, російською, звісно ж, про те, що ну, ми можемо зрозуміти, про що там могло йтися, і ця людина продовжує очолювати, ну, займати таку велику позицію. Ми говоримо про Вінницю, так, ми говоримо про Вінницький регіон, от є яскравий приклад. Тобто, звісно, ці люди навіть нічого не приховують, просто кажуть, ні, ні, це неправда, незважаючи на те, що є фотографії, є докази і так далі.
Так, дійсно, і е, я сам можу привести інші приклади того, того ж роду, але ми маємо розуміти, що Служба безпеки України і, і будь-який інший правоохоронний орган діє виключно в рамках повноважень. В складі е, дій конкретної особи має бути склад злочину. Е, в цьому конкретному випадку є ознаки того, що е, займаються України, є е, складова притягнути до е, відповідальності. Але для того, щоб е, провести е, цей обшук, мало бажання Служби безпеки України зайти до будь-якого храму або е, до будь-якої е, оселі представника У П Ц М П, мають бути е, відповідні е, правові підстави. На жаль, ну, треба казати також е, відверто, далеко не у всіх випадках представники Служби безпеки України, конкретних підрозділів, які займалися і займаються досі питаннями от якраз в напрямку протидії використання церков на шкоду Україні, ну, дуже ретельно виконують свої обов'язки. Це також треба про це вести мову. Можна згадати, що два роки тому, якщо не помиляюся, літом дві тисячі двадцятого року Генеральна прокуратура порушила справу проти законності передачі майна Києво-Печерської лаври до У П Ц М П. Але е, ця справа фактично от вона інформаційно вибухнула е, два роки по тому, і зараз ми маємо те, що Києво-Печерська лавра продовжує знаходитися під опікою е, Російської православної церкви, е, полковника або генерала Гундяєва в рясі.
Ну, от, пане Ігорю, дійсно, розумію, ми правова держава, і дійсно, що мають бути зібрані докази, мають бути привід для того, щоб проводити обшуки чи а, оголошувати підозру тій чи іншій людині. І, звісно, що коли ми говоримо і про діячів У П Ц М П, що це також має бути обґрунтоване. Єдине, що дійсно здається, що немає от бажання цим займатися, немає такої ініціативи викривати цих людей на тому, що вони роблять. Знову маю навести приклад, я декілька вже разів оголошував його в нашому ефірі, але пам'ятаєте, оця церемонія, де там Путін проголошував про те, що оті території, які він нібито анексував, він не контролює, що це вже Росія назавжди. Кого, ви думаєте, ми побачили в залі? Ми побачили е, поруч з Рамзаном Кадировим, так, одним з найбільших публічних українофобів Російської держави. Там сидить, значить, такий архимандрит Алексій, він настоятель Свято-Успенського кафедрального собору у Херсоні. Ми там бачимо з Мелітополя, міста, також настоятель Свято-Савинського монастиря, такий архимандрит Іоанн. І який сюрприз, вони обидва з У П Ц М П. Ну, тобто, розумієте. І тут запитання тоді сформулюю трошки по-іншому. Ми, е, ну, на рівні держави, можливо, це не запитання до С Б У, але я вас також попрошу це прокоментувати, заборонили діяльність проросійських партій. От ми побачили, що, наприклад, представники партії О П З Ж зазвичай співпрацювали з окупантами на всіх територіях, де тільки могли це робити. Зараз партія О П З Ж заборонена. При цьому ми маємо У П Ц М П знову ж таки з людьми, які нічого не приховують. В них, я ж кажу, молитва за російського президента Путіна, тобто вони за нього моляться, за його здоров'я, так? Чи там Донбас – це Росія, у них написано, такі листівки у них лежать. То м- що має статися, щоб це змінилося?
Ну, ви е, дійсно піднімаєте те, це питання, воно важливо, вони, воно не має е, от однозначної відповіді е, або таку дорожню мапу, да, дій, тому що дуже багато е, факторів, які фактично не мають юридичної оцінки. Е, так, я е, цілком з вами погоджуюся, що навіть молитва за е, Путіна – це не тільки грех, а це злочин. Але е, в юридичні рамки ввести молитву, на жаль, на, на сьогодні неможливо. Тому ми маємо дійсно такі факти, коли бачимо приїзд представників У П Ц доволі часто і участь їх в різноманітних заходах за участю президента Росії. Але давайте також не забувати, що на церемоніях і на різноманітних заходах урядових російських також було дуже багато представників народних депутатів, і не тільки з О П З Ж. Ми ж бачили і бачимо е, зараз, наскільки е, вони е, ну, стараються не згадувати, але це було. І е, великі такі питання підняли, я не маю на нього відповіді. Знаю, що дуже багато от, е, з дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому році е, напередодні прийняття Томосу дуже багато роботи і обговорень Служби безпеки України було, в тому числі з цього приводу були е, певні пропозиції, але ввести от релігійну таку духовну діяльність в рамки кримінального е, кодексу, на жаль, на сьогодні не, е, ну, на мій погляд, е, перспектив дуже мало. Ми е, повинні оцінювати конкретні дії або бездіяльність. Е, от, е, дуже багато для цього не треба. Я ще раз підкреслюю, якщо е, співробітники правоохоронних органів почнуть повною мірою відпрацьовувати оперативну інформацію, яку дуже багато від мирян надходить за кожним із представників У П Ц М П, то е, маю впевненість в тому, що не потрібно буде змінювати якимось чином кримінальний кодекс, знаходити там лазейки для того, щоб ввести е, віру в юридичну площину, оцінювати конкретні дії на е, користь ворога. Для цього є всі підстави.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за цю розмову. Дійсно, є такі запитання, на які ви, ну, не можете відповісти, і це великі запитання, на які ми маємо відповідати як суспільство, ну, але також мають бути а, з боку влади якісь, якесь бажання вирішувати це питання. Нагадаю, аудиторії Ігор Гуськов, генерал-майор запасу С Б У, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали те, що ми можемо побачити серед представників У П Ц М П, тобто Української православної церкви Московського патріархату, відверто проросійськи налаштованих людей серед саме верхівки цієї церкви, і вона продовжує свою діяльність на території України, не приховує нічого навіть під час такої широкомасштабної війни, коли гинуть сотні українців, так, коли щодня ворог руйнує наші міста, ну, та селища. І також дуже важливо зазначити, що саме У П Ц М П ще ні жодного разу не назвала війну війною, в сенсі в тому, що Росія напала на Україну і що Росія винна в тому, що ми зараз бачимо на нашій території. Будемо сподіватися, що це буде вирішуватися.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.